Друзі, привіт! Сьогодні ми розкажемо вам про революційні матеріали Polartec, які змінили правила гри в світі текстилю. Давайте разом дізнаємося, чому слово Polartec стало синонімом якості та надійності. Що ж таке матеріали Polartec і які технології їх виробництва? Коротка історична довідка. Зробити неможливе можливим. Саме такий девіз компанії Polartec. Історія компанії почалася понад 100 років тому з маленького трикотажного цеху угорського емігранта Генрі Форштейна в містечку Малден, штат Массачусетс, США. Але всесвітню відомість компанія здобула у 1981 році, коли представила свою революційну лінейку polar fleece, від якої бере початок ціле сімейство матеріалів, що ми в звичному житті називаємо фліс. Успіх флісу дозволив компанії активно розвиватися та розширювати асортимент своєї продукції. Сьогодні Polartec – це світовий інноваційний лідер в галузі виробництва синтетичних трикотажних матеріалів. Що ж таке матеріали сімейства Polartec і які технології їх виробництва? Матеріали Polartec – це трикотажні матеріали переважно з поліестру з густим ворсом. Часто виготовляються з додаванням інших волокон, типу лайкра, вовни, нейлону та інших. Технологія Polartec базується на декількох інноваційних методах, а саме на використанні поліестрового мікроволокна, спеціальному плетенні і оригінальній обробці. Завдяки цим технологіям матеріали від Polartec мають ряд властивостей переваг. Це здатність зберігати тепло, що не поступається вовні, але при меншій вазі. Деякі з матеріалів чудово захищають від вітру, легкого дощу або снігу. Добре відводять вологу від тіла та швидко сохнуть. Зносостійкі, мають антипілінгові властивості, тобто не кошлатиться порівняно з дешевими аналогами. Бренд Polartec виробляє понад 100 видів матеріалів, які мають різні призначення – від флісів до водонепроникних мембран. Залежно від функціональності виділяють дві умовні великі категорії матеріалів. Чисто потовідвідні матеріали, їх основна функція – відведення вологи від тіла, та матеріали, основна функція яких – терморегуляція, виконують задачу збереження тепла залежно від типу матеріалу. У деяких із матеріалів ці функції поєднані. Одяг з Polartec активно використовується військовими. Polartec – постачальник армії Сполучених Штатів Америки, а також спортсменами, туристами та любителями активного відпочинку по всьому світу. Бренд M-Tac – один із найбільших партнерів компанії Polartec в Україні. Наш бренд використовує матеріали Polartec для виготовлення функціонального одягу, в тому числі для військових потреб. Слід зазначити, що на нещодавній європейській виставці компанія Polartec на своєму стенді використала бойову сорочку виробництва бренду M-Tac в якості еталонного виробу, що свідчить про високу якість нашої продукції. До того ж, бренд M-Tac має широку лінійку різних виробів з матеріалів Polartec, а саме кофти, футболки, шапки, балаклави і навіть рукавички, а також багато інших виробів з якими ви можете ознайомитись на нашому сайті або в магазинах militarist. Декілька корисних порад за доглядом по виробами з Polartec. Зверніть увагу, що матеріали Polartec дуже функціональні, але також вони потребують особливого догляду для того, щоб вони слугували вам довгий час. Речі з Polartec слід прати не в гарячій, а в теплій воді, не прасувати, не сушити в сушильних машинах, не піддавати хімічній чистці, не використовувати відбілювачі або засоби для пом'якшення води. Вироби з матеріалів Polartec слід прати окремо від інших речей. Отже, друзі, завдяки інноваційним технологіям, а відповідно і властивостям, матеріали Polartec стали синонімом якості і надійності в світі текстилю. Також нагадую, друзі, щоб уникнути підробок і негативного досвіду експлуатації, купуйте речі у перевірених брендів та в перевірених місцях. Обираючи вироби від бренду M-Tac, ви обираєте надійність, якість та комфорт. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі, про що б ви хотіли ще дізнатися у наступних випусках. Бережіть себе і разом до перемоги!